Сьогодні ярмарок, хай музика звучить, хай лине пісня, як без пісні жить. Кольорові ярмарки, завітайте, панянки, дітлахи веселі, вас чекають каруселі, звуки шарманки, гадання циганки, цукрова вода і чудес багато.
Я дякую сьогодні всьому учнівському колективу і активу нашої гімназії за те ініціативу, щоб зробити сьогодні ярмарок. Я дякую сьогодні батькам, які сьогодні і вчора, і позавчора не доспали ночі і приготували такі смачні делікатеси. Я дякую всім учням, які представили сувеніри і художні вироби. Все, що буде реалізовано сьогодні, все, що було реалізовано під час благодійних концертів, все направлено буде на е, потреби військових, на лікування поранених. І тому ви робите дуже прекрасну благодійну справу.
Ми, починаючи ще з літка і з учнями, приходили до мене, що ми можемо зробити для перемоги України у цій війні, от, щоб швидше вона закінчилася, і щоб допомогти бійцям, і пораненим, і ті, хто ще воює. І е, дійшли до однієї думки, що найосновніше – це навчання. Але є і певний внесок, можна зробити і зараз, навіть і грошовий. І ось прийшли до думки разом із радою школи, а там і батьки, і діти, і, і вчителі. Давайте ж зробимо ще таке веселе шоу, яке дітям е, в радість, е, зробимо ярмарок. От ось така ідея, вона реалізовується сьогодні. Вчора батьки готували цілу ніч, вранці сьогодні навіть дехто запізнився в школу, бо привезли дітей разом із цими всіма Випічками.
Ця армія для зборів коштів, для наших солдатів, і щоб їх, щоб вони на зиму були готові, щоб їм більше всього закупити. Я побажаю їм те, щоб вони вбили цих сепаратистів, щоб ми перемогли цю війну і щоб у нас було над головою мирне небо.
Е, Ми б хотіли побажати солдатам, щоб вони поверталися до нас додому живими. В першу чергу здоров'я їх їм великому, тому що зараз ми живемо за їхнє життя. Тобто, якщо б вони цього не робили, і, ну, і нас би зараз, напевно, не було. Дякую їм велике за те, що вони нас захищають, е, за їхню відважність, е, щоб вони, щоб це, це просто зараз приклад для сьогоднішнього покоління.
Так, візьміть, дякую.
Чотири штучки, це десять гривень. Цілі гори смакоти, пироги, млинці, торти, прямо в спину, прямо з жару, по п'ять гривень за пару.